Знову ми вибралися на коп. Ось на такий пустирик. Там вон колега ходить. А у мене є перший сигнал. Показую вам. Дивіться. Ось випадає у нас така монетка. Це у нас одна копієчка серебром. тисяча вісімсот сороковий рік. Ось перевертаю. Це у нас Ніколай Перший. Те, що тут вказано, що одна копійка серебром, ніякого відношення до срібла не має. Це мідна монета. Так що шукаємо далі. І так, проходить буквально пару хвилиночок, є у мене знахідочка. Показую вам. Дивіться. Це у нас ладаночка якась випала. Хто там намальований, я не можу сказати, так як сильно закисше все. На жаль, на жаль. Ну, попробуємо почистити вдома вже. Так що поставте лайкосик за находочку. А ми будемо шукати разом з вами. Не переключайтесь. Ось така місцина у нас. Пустирик. Шукаємо далі. І так, показую вам. Дивіться, є сигнал, є знахідочка. Опа, а це у нас п'ятнадцять копійок. Дивіться, як жалко, що вона зализана. Це срібна монета царських часів. Ось така знахідочка. Ну, шукаємо далі. І так, продовжую копати. Є у мене знахідочка. Показую вам, друзяки. Ось така знахідка. Це три копійки, тисяча дев'ятсот перший рік. Ось така знахідка. Не переключайтесь, поставте лайкосик. Ми будемо шукати далі разом з вами. Ось такий городик. Продовжуємо шукати. Продовжуємо ми копати. Є у мене знахідочка. Ось такої ямочки випадає ось така монеточка. Це у нас дві копійки, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. А ну, знатоки, що за різновид? Якийсь рідкісний чи ні? От так то шукаємо далі. А ви не переключайтеся, поставте лайк. Дякую вам.
І так, продовжуємо копати. Це у нас перший день. Виїхали ми з Пашою на три дні. І показую вам знахідку. Буде в нас відео розбите на три частини. В кінці будуть усі знахідки. А зараз у нас випала ось така знахідка. Це у нас значок якийсь. Це у нас ціна його була дві копійки. І написано у нас тут Київ. Ось така знахідочка. Шукаємо. Так, а у нас вітер піднявся дуже великий. Ми стараємося, шукаємо далі. Є у мене знахідка. Ось, випадає у нас деньга тисяча сімсот, якийсь там рік. Ось така монетка. Забираємо в копілочку і шукаємо далі. Так, є у мене знахідка, але тут, на жаль, на жаль, не можу я вам дуже її показати нормально, бо вона дуже закисла. Я бачу тут якийсь орел, але мені здається, це полушка у нас. Ось така знахідка. Нічого не розстраюємося, шукаємо далі. Так, зве мене Паша, каже, є у нього знахідочка. Випадає в нього ось така медаль. Це у нас із Сталіном. За доблесний труд тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Ось така знахідка. Шукаємо медалі. І так, є у мене знахідочка, випадає ось таких дві копійочки. І не представите. Поки я копав, у Паші теж є знахідка. Зараз вам покажу. Так, це у нас дві копійочки. А от Паші ось показую. Ось така крута знахідка. Двушка Павла. Оце вже зачот. Круто. Продовжуємо шукати. Так, ми продовжуємо копати. Є у Паші знахідка. Випадає ось такий перстень. А ну, знатоки, хто підскаже, що за перстень? І так, продовжуємо. Ну, а ми приїхали на ночівлю. Уже завершується наш коп. Собираємо дрова для ночівлі. Будемо робити шашлик. Ось така в нас місцинка. Побачимо, як в нас буде нічка. Так що не переключайтеся, друга серія згодом.